Надія Остапчук, керівниця проєкту з психосоціальної підтримки дітей О Б С Є. Має вищу педагогічну освіту, а також бізнес та проджект-менеджмент освіти. Психотерапевтка у підході гештальт-терапія. Захоплюється мистецтвом, подорожами, грою у великий теніс, володіє багатьма іноземними мовами. Життєве кредо – життя відбувається тут і зараз.
Написано «Дитячий простір твій».
Так.
Так, як вам назва «Твій», до речі?
Е, твій прикольно.
Твій, твій мій. Е, дуже,
Твій, мій, мій, твій.
Так, і ми так...
дуже по-теплому і по-рідному звучить.
<laughs> Дуже близька така, да?
Угу.
Про що це?
Так, і вона так асоціюється, да, ми, я хочу так почати з назви, чому ми вибрали якраз «Твій», тому що це така велика компанія, це не тільки про простори, але і про твій ресурс, твій помічник, тому що дуже важливо не тільки створити простір, бо ми всі, всі розуміємо, що коли створюєш просто простір, то це просто місце, але треба його ще наповнювати.
А. Угу. Угу.
І наповнювати людьми, наповнювати дітьми, наповнювати батьками, розповідати про ці простори. Тому він об'єднує багато таких компонентів. Взагалі це було створено за ініціативи Національної соціально-сервісної служби, і ми, як О Б С Є, підтримали цю ініціативу.
Угу.
Унікальність цих просторів в тому, що, я думаю, багато хто знає, що є міжнародні організації, які створюють простори, і коли закриваються проекти, закриваються ці простори. Ми ж хотіли, щоб ця ініціатива була сталою для того, щоб воно було на балансі міста, на балансі територіальних громад.
Так. Угу.
І я дуже рада, що якраз у Вінниці було відкриття, і з Вінниці почалася ця ініціатива. Далі будуть відкриватися ще дванадцять просторів в п'яти інших областях. У Львові також буде. І в основному
У, у Вінниці зараз один чи їх декілька є?
три, три у Вінниці, два безпосередньо у Вінниці і один в Погребищі, тому що ми їздили також по громадам.
Ага.
Так як ми розуміємо, ми хотіли створити такі місцеві осередки для дітей, для, для підлітків, щоб вони змогли на місці отримати цю е, допомогу.
А де їх можна знайти? Е,
Може, перелік є якийсь.
В нас Так, е, зараз поки ці створені, то е, ті, що у Вінниці, ми створюємо спеціальну сторінку, також будемо запускати Інстаграм та Фейсбук сторінці, де будуть розклади, так як нас теж питають, це не простір, де як садочок, тобто це простір, де будуть е, визначені якісь групові заняття, індивідуальні заняття, консультування, робота з батьками.
да, да. Угу. Угу.
І буде розклад по віковим особливостям, по тому, що саме, щоб дітки вибирали. І зараз от я послухала і про екологічну ініціативу, і те, що ви кажете, що багато колаборацій, теж цікаво про те, щоб і про екологію також розповідати, тому що там є.
Так. А як, які, які взагалі послуги надає простір?
Там проводяться консультування, діагностика, соціальні послуги, оцінка потреб дитини, соціальний захист дитини.
Угу. Угу.
Але також, говорячи про дитину, ми говоримо про сім'ю взагалом, тому там ці послуги будуть і для батьків, і для опікунів, для того, щоб вони також отримали необхідну допомогу. Але тут хочеться сказати, що для того, щоб цю допомогу отримати, треба туди прийти і знати про ці простори. Тому дякую вам про те, що ми зараз про це говоримо, і про цю можливість, щоб взагалі знати, що ця допомога є, І що
Зрозуміло, звичайно ж.
Мгм.
вона надається, і вона безкоштовна, і це теж дуже важливо. І ми для того, щоб також люди знали, що це висококваліфіковані спеціалісти, тому що ми для них окремо ще проводили навчання, і ми відбирали людей на місцях, в громадах, в містах, для того, щоб це не були експерти, які приїжджали, тому що це не буде так стало проводитися.
Угу.
І ми навчали, і якраз е, хотіла розказати про е, матеріали, які в нас є, це про робочі зошити.
Угу.
Е, зупиніть мене, коли... Е,
Нормально, нормально, не, не
Е, все добре, все
Але мені так
зупиняйтеся.
добре.
хочеться просто розказати. Та е, робочі зошити у нас окремо було для психологів і для соціальних працівників.
Розкажіть, звичайно. А я думав, це робочий зошит, ти, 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 типу, треба обов'язково його вести.
Коротше, зошити.
Ні, але там якраз для того, щоб, тому що ми розуміємо, що є багато компонентів для відкриття цих просторів.
Угу.
Перше, ми наповнили і замовили там дуже гарні меблі. Я думаю, ми, а ви, ви бачите.
Угу. Ми, ми так, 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 так.
Та потім це спеціалісти, і для того, щоб ці спеціалісти навчалися, ми відібрали експертів, які якраз цих компонентів і юридичну допомогу, і е, соціальну, і психологічну, і про взаємодію також з іншими просторами і центрами, і з іншими послугами, тому що один простір не може надати
Не може бути так,
Мгм.
абсолютно всю допомогу, ви це розумієте, тому ми спілкувалися і з іншими, і з медиками, і з вчителями про те, що можна було перенаправляти, якщо виявляються якісь потреби в цьому.
звичайно, так. Да. Угу.
Мгм.
Тому це такий простір для дітей, для того, щоб вони відчували безпеку емоційно, психологічно, і для батьків така освітницька трохи функція про те, щоб вони не хвилювалися, бо є дуже багато стереотипів, стигм про те, чи надавати дитині психологічну допомогу, чи з нею все гаразд, про ментальне здоров'я.
Угу.
Тому це ще такий от про твій ресурс, про те, щоб люди зверталися. І тому е, у вас місія про екологічну, а в мене місія про те, щоб все-таки звернутися до
А
Мгм.
психолога.
чи, чи, да, чи є попит на, на такі ось?
А ми, ми... Так, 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 я теж про попит.
Так, це взагалі центри були створені на основі центрів життєстійкості, тобто це були ці центри, які вже існували і там надавалися вже послуги.
Ага. Угу.
Ми тільки це підсилили навчанням цих спеціалістів, наповнили спеціальними е, тренінговими матеріалами для того, щоб ці послуги стали якіснішими.
Угу.
І дійсно, коли ми приїжджали в громади і бачили те, що я вам сьогодні розказувала про дітей, підлітків, які просто коли холодно знаходяться на вулиці, в них немає цього місця.
Угу.
Це не те, що всі можуть десь піти в кав'ярню, не завжди хочуть, тобто для такої колаборації, комунікації, тому ми створили ці простори, де можна, я також розказувала, просто почитати книжку прийти, попити каву, попити чай, це теж тако все забезпечується.
Угу. Угу. Ну і приємно, що це безкоштовно.
І це безкоштовно, це на балансі, я ж кажу, і громади, і ми підтримуємо тим, як можемо, тому це такі осередки, де дитинство є, де діти є, і тому це користується попитом.
Звісно.
Вже було надано допомогу сімсот дітям і підлітків, і це таки, да, вже
Вау. Угу.
Е, загалом, от ми вже маємо закінчувати, редактор нам вже повідомляє, що трішечки у нас вже не, не вистачає часу.
кількість, хто звертається.
Е, ми загалом теж дуже щасливі, що можемо долучитися до того моменту, аби більше вінничан, більше українців дізналися про таку корисну ініціативу.
Так, дякую вам.
Ну і давайте ще таке заключне про ваші плани на майбутнє, про якісь проєкти.
То ми, ми почули вже про Львів, почули про дванадцять центрів.
Так.
Що ще?
Буде ще дванадцять областей, які ми будемо покривати всю Україну. І тут хочеться звернутися також до інших міжнародних організацій, громадських організацій, бізнесу, щоб підтримати такі простори, підтримати дітей, тому що діти – це наше майбутнє.
Мгм. Супер. Я думаю, що це такий класний меседж, який дійсно варто підтримати, е, якщо маєте змогу.
Дякуємо вам.
До речі, е, я так розумію, що є ж багато благодійників і взагалі державних організацій, які долучилися до процесу створення. Неможливо ж створити самому ось таку, да?
Ні, ні. Та багато громадських організацій, тобто це простори, це просто такі хаби, де можливо е, прийти і отримати допомогу, але також долучитися і так само якісь ініціативи нам можуть писати для того, щоб потім якісь різні навчання проводити.
Угу.
Бізнес долучитися може тим, щоб закупити. Ми не можемо якусь техніку купити. Ви про щі сьогодні говорили.
Так, так, так.
Угу.
Так багато різних інтерактивних бордів, інтерактивних речей, які можна підтримати дітей, надати їм автомобіль для того, щоб можна було їздити. Тому багато можливостей і дуже класно, що ми сьогодні можемо про це поговорити і долучити більшу кількість людей.
Супер.
Дякуємо вам.
Супер.
Дякую.